Чим далі, тим більше непрочитаних книжок. Це складно. Що читати? Це, це, чи може це? Ах. Хіба це проблема? Що з ними робити? Просто прочитай їх. Звичайно, все так просто. Просто візьми і просто прочитай. Всього-то. Маю на увазі те, що скоро форум видавців. У продаж вийде багато нових книг. І їх я теж схочу купити. Щось встигну прочитати, щось не встигну. Блін, книг так багато, а часу так мало. Тоді чого ти знову їх купуєш, не прочитавши вже куплені? Просто завали. Я просто хочу сказати, що тобі не помішало б контролювати твої книжкові покупки. Так, чому ні? Я просто візьму і їх всіх прочитаю. І десь, можливо, під Новий рік я зможу купити собі щось нове. А весь цей час я просто буду слідкувати, як інші хваляться своїми новими покупками. Прекрасно. Так. Добре, добре. Я зроблю так. Я прочитаю одну книжку, і тоді я можу купити одну нову книжку. Думаю, так я зможу контролювати свої книжкові покупки. І думаю, почну читати я просто сьогодні. Що почати? Знаєш, я купив її вже давно. Думаю, треба її вже прочитати.
Чорт, я ж міг взяти Кінга. Чорт, я ж міг взяти Кінга.
Знаєш, я певне перше прочитаю Кінга, а потім я обов'язково повернусь до неї.
Що я роблю? Що я роблю? Це помилка. Я ніколи не зможу їх всіх прочитати. Що я роблю?
О.